Ти кажеш "ми". Хто ти? Ти, твоя підтримка, да.
То я, ну, в мене немає. Я кажу ми, бо я звикла, по-перше, якщо ми кажемо про кав'ярню, то це ми вдвох з моєю сестрою. Салон – це особисто мій проект, але загалом, якщо це кав'ярня, це ми з Сашою, і тому я зазвичай кажу ми, бо там у нас, ну, відсоток впливу на цей бізнес, він однаковий. Це перше. І друге, напевно, я звикла так говорити в розрізі бізнесу ми, тому що я це коли е, я пішла на вокал, е, я там сходила в магазин, я там займаюся своїм якимось ментальним чи фізичним розвитком, це я.
Мгм.
А якщо ми кажемо про бізнес, то це команда все ж таки. Тобто там немає мене окремо, тобто я там потужний, потужний такий стержень. Все інше – це команда. Тобто без мене, ну, трошки, можливо, б їм було важче, без Саші їм було б важче, але загалом ця синергія – це є от ми, це є ми, це вся команда. Що в салоні, що в кав'ярні, це ми, це от ми кажемо про кав'ярню і про салон в розрізі команди.